Ну, незважаючи на те, що у цьому турі все ж таки було забито 6 м'ячів, я сподіваюся, я навіть впевнена в тому, що наші глядачі знайдуть своїх фаворитів і проголосують вже від завтра на сайті ТСН Проспорт. Ну, а цього тижня ми підбивали підсумки місяця липня і визначили автора найкрасивішого голу місяця. І попри те, що і Владислав Калитвинцев, і Нікола Калинич забили свої красиві м'ячі, лідером став Нікола Калінич. Ви бачите, що він у нас тут зображений ще у футболці Дніпра. Але за Дніпро він ще вже не грає, він перейшов в Італію у італійську серію А і тепер виступає за Фіорентину. Але давайте ще раз насолодимось його красивим м'ячем. Це був другий тур і матч між Дніпром та Чорноморцем. І ось таким неперевершеною бісиклетою відзначився Нікола Калініч. Ну а через деякий час він перейшов до Фіорентини, і я прослідкувала, до речі, вже другий тур поспіль. Він виходить там у стартовому складі, поки що голів не забивав, але мав моменти і міг забити. Тому, якщо він переможе, поїдемо нагороджувати його в Італію.
Я хочу сказати, що поки ми будемо його нагороджувати, може, він ще й в Україну вернеться. В принципі. Не виключно такий варіант. Ну, я вам хочу сказати, що ми трошки перебільшили. Все-таки один пенальті реалізували. Тобто 5 голів є з гри. Тобто не буде претендувати гол з пенальті, а просто Лисицький і Карноза не забили. А ми хотіли так, щоб за двох був вже хоча б один гол з пенальті.